На випадок, якщо трапилася якась непередбачена ситуація або зі штуцером, або з швидкоз'ємною муфтою, завжди є можливість, виробник передбачить подібну ситуацію. Можна скрутити цей штуцер або і оцю муфту. Тут йдуть гайки накидні, вони вращаються. Штуцер скрутити, муфту скрутити і підключити напряму кран отак до муфти. Це така, якби вимушена ситуація. І користуватися тимчасово от в такому форм-факторі. Це на якийсь такий аварійний випадок. І також змінити проток. Звісно, воно забере трохи більше часу, ну, на декілька секунд буквально. Якщо лише припустити таку дурню, як з ладу раптом вийшла і швидкоз'ємна муфта, і штуцер муфти, і кран перемикання напрямку потоку. І в цьому разі є вихід. Вихід є завжди. В такому разі викручуємо з накидною гайкою муфту. Тут накидна гаєчка, вона вращається на своїй осі. Викручуємо і штуцер, і кран. Там, мабуть, треба буде зняти ізоляцію. І вкручуємо прямо міцненько у бустера накидною гайкою, вкручуємо шланг напряму у бустера. А вже це передбачено на аварійний якийсь випадок, ну дуже аварійний, ну коли все вже, все рушиться, рушиться все, щоб завершити процедуру промивання теплообмінника або котла.